10 червня. Така от загрузка шовковиці чорної. Отакі ось у неї скупчення плодів, так сказати. Дуже багато плодів. Вона дуже зараз смачна. Так стриматись важко, щоб не зірвати. О, зараз така середньої, так сказати, крупноти. Дуже багато її зараз, тому вона трошки може ще замілка. Але що такі ось гілки просто кілограмами висить. Є гілочки іншого плану. Так ось вони нависають. Ті я попідпирав. А ці ось гілочки отак от звисаючі. Тут трішки якби не таке скупчення, воно розповсюдження по гілочкам. Але теж вона спіє, 10 червня. Тут зовсім ще зелененька, але це буде пізнє. Коли та відійде, ось зовсім ще зелена. Але я хочу показати, які багато. Якось камера не сильно передає. Але от такі от гілочки. Така от красота. Такі ось ягідки. Самі падають. Ну і мурахи зразу ж приходять їх. Така шовковичка класна. На сьогодні ось уже полуничка, ну на нашій ділянці полуничка вже якби відходить, вже дрібненька. Смородинка тільки-тільки починає. А що ж поїсти сьогодні так, щоб наїстися вітамінок, то це шовковиця. Це шовковиця. Смакота.
Ось такий обзорчик. Просто неможливо пройти так просто мимо. Не порадіти такій красоті. Така от загрузка. Шикарна. Така от смакота. Так що шовковичку теж потрібно мати. Тим більше, що вона дуже корисна. Матимете гарний настрій і гарний кров'яний тиск. Всім доброго здоров'я!